Добрий день! Мене звати Вілінська Анастасія, я президент громадської організації Громадянська комісія з прав людини. І сьогоднішнє питання, на яке я буду відповідати, звучить так. Мені пропонують психіатричне стаціонарне лікування. Що на мене чекає? Всі дані, які я буду приводити сьогодні, вони базуються на моєму досвіді і спостереженнях під час роботи у громадській організації вже на протязі майже десяти років. Так от, перше, що потрібно розуміти, сьогодні усі психіатричні стаціонарні заклади є закритого типу. Тобто людина може досить добровільно туди прийти, вона може написати згоду на добровільне лікування, але потім за нею зачиняються двері, і про це потрібно розуміти. Просто так само добровільно вийти або припинити лікування, або впливати на своє лікування вона вже не зможе. Далі ми трохи більше поговоримо на цю тему і розкриємо окремі аспекти цієї важливої ситуації. І так, по-перше, як людина потрапляє до психіатричного закладу? Існують лише два шляхи. Перший шлях – це людина підписує самостійну згоду на перебування у психіатричному стаціонарі, або є примусові заходи медичного характеру, тобто це коли по рішенню суду людину поміщають до психіатричного закладу. На жаль, сьогодні і в першому, і в другому випадку е- терміни перебування людини у психіатричному стаціонарі не є відрегульованими. Тобто ми можемо в законі ще дещо знайти та, про перегляд судового рішення, але, як показує практика, на сьогодні рішення про припинення психіатричного лікування у стаціонарі приймається виключно психіатром. Це треба дуже добре усвідомлювати, тому що ви можете прийти, маючи надію, що ви пробудете у стаціонарі день-два і вас випишуть по вашій власній згоді, але цього може не відбуватися. І потрібно, звичайно, знати, як діяти. Далі ми також а, про це поговоримо. Наступне. Якщо ви підписали добровільну згоду, чи у вас є рішення суду про примусову госпіталізацію, є таке, такий момент, що далі усе лікування, яке буде призначати вам лікар-психіатр, ви не можете коригувати і ви не можете на його впливати. Більш того, люди, які повідомляють нам про зловживання у стаціонарах психіатричних закладів, говорять про те, що часто вони починають відчувати дуже негативні симптоми від дії тих препаратів, якими їх лікували, але нічого з цим зробити вони не можуть. Тобто, коли вони звертаються до психіатра про те, що це лікування їм не підходить, що воно, що потрібно щось змінити, психіатри часто сприймають це за симптоми захворювання І лише або збільшують дозу препаратів, або змінюють препарати на ще більш руйнівні. Тут було б добрим згадати одну історію, яку розповів нам чоловік, який певний час перебував у застінках Павлівської психіатричної лікарні в місті Києві. Він розповів наступне, що каже, усі мої скарги, усі мої е, якісь протидії з приводу того лікування, яке мені призначали, сприймалися як моє захворювання. Він е, декілька тижнів намагався на це вплинути, але йому лише збільшували дози або змінювали препарати на ще більш руйнівні. Після чого він каже, мені нічого не лишилося, як сказати, що лікування діє, хоча його організм був майже зруйнований, він відчував себе дуже погано у фізичному плані, але він сказав, що лікування діє, і лише після цієї такої от згоди, да, про те, що лікування допомагає, його виписали, і він почав відновлювати свій фізичний стан. Тобто не реальна допомога психіатрів призвела до виписки, а ось таке вже просто безвихідь, да, коли людина нічого їй іншого не залишилося, окрім як прийняти ось такі умови, назвемо це так, психіатрів про те, що лікування діє. Також потрібно розуміти, що коли ви потрапите у психіатричний заклад, ваш організм ніхто не буде діагностувати. Що я маю на увазі? Якщо ми йдемо до лікарів звичайної медицини, так, то не психіатрії, то вони направляють завжди людину на обстеження, тобто зробити ряд а, аналізів, або зробити рентген, або зробити томографію. І на основі цих, цих медичних доказових результатів лікар ставить діагноз. І тоді призначає лікування, яке буде коригувати конкретні проблемні місця в організмі. В психіатрії ж така діагностика повністю відсутня. І якщо навіть ви потрапили в стаціонар і вам навіть провели якісь там мінімальні дослідження на кшталт аналіз мочі, то це не говорить про те, що в цих лабораторних дослідженнях є показники, які вказують на той чи інший у вас психічний розлад. На сьогодні в психіатрії повністю відсутня доказова база. На сьогодні вони не привели в світі жодного доказу реальних біологічних маркерів, які існують в організмі людини, що вказують на те, що в людини той чи інший психічний розлад. Уся постановка діагнозу відбувається абсолютно суб'єктивним способом. Тому, коли ви потрапляєте у психіатричний стаціонар, все, що з вами буде, буде відбуватися, вас просто будуть колоти або приміняти до вас психіатричне лікування. І більше нічого. Більш того, у психіатрії існують три способи, яким чином вони справляються з психічними розладами. Перший – це медикаментозний, за допомогою психіатричних речовин, нейролептики, антидепресанти, антипсихотики та інші. Другий – це електрошокова терапія, як вони її називають терапія. Це коли через головний мозок людини пропускається ток більше ніж чотириста ват. Це руйнує абсолютно усі нейронні зв'язки у головному мозку. При цьому дійсно людина спершу може е, здаватися трохи як спокійною, але те, що нам повідомляють люди, які пережили подібну терапію, це те, що в них втрачається пам'ять, вони не можуть сконцентруватися, вони погано мислять, тобто все, що, на що вони здатні, це на задоволення якихось первинних потреб і не більше. На жаль, це дуже руйнуюча процедура, яка на сьогодні в Україні все ще дозволена. І це насправді тема окремого відео, і ми не будемо сьогодні сильно зупинятися на ньому, але би я хотіла, щоб ви розуміли, що якщо ви потрапили до психіатричного стаціонару, є ризик небезпеки примінення до вас подібних практик. І третя практика – це психохірургія. Ну, на сьогодні ця практика ніби як не примінюється у великому обсягі, але раніше, у дев'ятнадцятому столітті, було досить розповсюдженими подібні практики, коли за допомогою великого шила чи голки через око потрапляли у лобні долі мозку і там просто, от ковиряючись цим гострим предметом, руйнували певні ділянки лобних долей мозга і таким чином робили людину інвалідом на все життя, на жаль. Більш того, ці методи призводили до смертей, і психіатри продовжували настоювати на тому, що це працює. Також важливим, якщо вже ви потрапили до стін стаціонару психіатричного закладу, важливо розуміти, що все одно, незважаючи ні на що, ви маєте права і ви маєте змогу, особливо якщо ви прийшли добровільно і підписали добровільну згоду, ви маєте змогу таким самим чином добровільно відмовитися від цього психіатричного лікування і покинути стіни стаціонару.
На жаль, дуже складно це зробити технічно, так? Якщо ви вже знаходитеся у застінках стаціонару, якщо до вас примінюють психотропні речовини, ви можете відчувати себе досить погано і не мати змоги вийти зі стаціонару, написати, тобто цьому можуть перешкоджати працівники цих закладів, вони можуть перешкоджати написати вам заяву до, на ім'я головного лікаря про припинення добровільної госпіталізації. Але е, все ж таки у вас це право є. Тому, якщо ви все ж таки вирішили е, бути у застінках психіатричних стаціонарів, будь ласка, нехай хтось з родичів чи друзів е, навідує вас і буде все-таки ось таким е, містком між вами і світом, де якщо в разі чого він міг би, ця людина могла би вам допомогти вийти звідти, тобто передати таке, таку заяву до головного лікаря. Або ви можете звернутися до громадських організацій, які захищають права людини, і вони також зможуть вас правильно проконсультувати або допомогти. Тому, повертаючись до початку нашої з вами розмови, я хочу ще раз підкреслити, тобто, якщо вам пропонують психіатричне стаціонарне лікування, і у вас є можливість від нього відмовитись, то подумайте добре, чи дійсно це вам допоможе, до яких наслідків це може призвести. Під цим відео я викладу посилання на інше моє відео, в якому я розповідаю про те, які наслідки лікування психотропними речовинами можуть виникати. Тому ознайомтесь з ними перед тим, як давати згоду на стаціонарне лікування. Обов'язково майте когось з рідних, близьких, друзів, хто би міг у разі чого вам допомогти. Тому що потрібно розуміти, що психіатричний стаціонар – це закрита структура. Зараз вони ще дуже сильно використовують карантин і те, що нібито не можна відвідувати із-за карантинних обмежень. Це також не завжди правда. Якщо ваші родичі з цим стикаються, то нехай потребують від персоналу, щоб їм давали офіційні документи, і нехай фотографують ці документи, відправляють в громадські організації для того, щоб перевірити їх чинність та дійсність. Будьте уважні, розумійте, що за ваше здоров'я несете відповідальність лише ви. Якщо ви підписуєте добровільну згоду, то усі, усе руйнування, яке може спричинити вам психіатрія, потім потрібно буде з цим жити саме вам. І це ваш організм, будь ласка, будьте дуже обережні. Тому я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам ніколи не потрапляти на оці, цей психіатричний гачок і гарного всім дня!